Продподаток, продрозкладка, мілітаризація, стахановський рух – це все сьогодні в нашому відео. Мене звати Єгор Журкін, а це найнезрозуміліша тема на НМТ. Я думаю, ти знаєш, що гроші люблять тишу. Тому, якщо хочеш вступити в університет своєї мрії на бюджет, посилання під цим відео. З 1919 року, коли більшовики майже закріплюються в Україні в якості нової влади, прости господи, вони розпочинають політику так званого воєнного комунізму. Ну, комунізм, ви зрозуміли, ми всі равны, але воєнний, тому що війна на території колишньої Російської імперії ще продовжується, і їм треба закумулювати всі ресурси саме на війні. Ось тут ми знайомимося з вами зі терміном мілітаризація. Від англійського слова military, тобто армія, військовий, це означає всі гроші йдуть на війну. Таким чином, звісно ж, більшовики нічого розумнішого, ніж придумали, аніж просто-напросто грабувати селян і направляти всі їхні ресурси на війну. Тому в тебе 100 мішків картоплі, ми в тебе заберемо 101, буде ще один нам винен. Це називається продрозкладка, коли більшовики з силою забирають все продовольство у селян. Далі, хто не працює, той не їсть. Така легендарна фраза з радянського фільму. Але це не фраза. Це цитата з Конституції Радянської України 1919 року, яка означає те, що кожна особа має працювати на державу. А ти скажеш, я хочу працювати в приватній компанії. Sorry, в мене для тебе погана новина. Немає приватних компаній. Всі компанії, всі підприємства в Україні націоналізовані. Тепер вони під владою держави. Це все і є складові політики воєнного комунізму. Да, до речі, в тебе десь, можливо, завалялася якась картопелька, яку ти забув віддати більшовикам. Ти захочеш піти на базарчик і її продати. Я боюсь, що якщо ти це зробиш, тебе заарештують. Тому що ще однією зі складових політики воєнного комунізму це є заборона вільної торгівлі і запровадження карткової системи. Ну, це коли тобі хочеться молочка, ти йдеш на роботу, попрацював 10-12 годин на день, ти отримав замість зарплати одну карточку, ти приходиш цією карточкою в контору типу магазину і тобі дають певну кількість молока. Більше ти нічого зробити не можеш. Ось це і називається карткова система. Слухай, а ти любиш танцювати? Тому що лідер більшовиків Ленін любив танцювати. Але цей танок трошки не той, який ти собі уявляєш. Є таке поняття в історії, як ленінське танго. Ленінське танго – це фраза товариша Леніна, коли він сказав, треба, товариші, зробити крок назад для того, щоб зробити два кроки вперед. І так він ознаменує перехід радянської більшовицької системи на нові економічні рейки. Це буде політика НЕПу, тобто нова економічна політика. Друзі, тут все дуже просто. Політика НЕП – це антонім до політики воєнного комунізму. Тобто, якщо в воєнному комунізмі продрозкладка, в НЕПі продподаток. Різниця полягає в тому, що в продрозкладці вас грабували, в продподатку ми чітко фіксуємо податок. Наприклад, зі 100 мішків картоплі віддай державі 30. Тобто 70 мішків картоплі ти можеш використовувати, як вважатимеш за потрібне. Далі, ми дозволяємо вільну торгівлю. Тобто ці 70 мішків картоплі ти можеш піти на базарчик і продати. І таким чином у селян з'являються гроші. Але ви мене спитаєте, а як в них з'являються гроші, якщо їх скасували за попередньою політикою? А справа в тому, що в НЕПі з'являються гроші, які матимуть назву червінці, тобто скасовується карткова система і вводиться нова радянська валюта. Далі, тепер у нас є таке поняття, як госпрозрахунок. Госпрозрахунок – це коли держава дає підприємствам право на самостійну діяльність. Тобто це означає, що гроші, які заробляє завод, він залишається на заводі. І таким чином керівники заводу можуть здійснювати вільний найм певної робочої сили. Окрім цього, більшовики, звичайно, контролюватимуть все одно промисловість, але не всю. Вони контролюватимуть дрібну та середню промисловість, заганяючи туди своїх осіб. Але дрібна і середня промисловість в той же час передається в приватні руки. Тобто, зверніть увагу, що в НЕПі є приватна власність. Але важка промисловість залишається лише за державою. Звичайно, тепер селяни отримують дозвіл на оренду землі. Як ви розумієте, все те, що ми зараз перерахували, воно вплине на економічне становище селян в кращий позитивний бік. У нас пропадають селянські заворушення, рівень життя різко росте. З'являється прошарок суспільства, який в 1930-х роках більшовицька влада називатиме зневажливо «нова буржуазія», тобто непмани, люди, які розбагатіють за часи НЕПу. Любиш вусатих тарганів? Я ні. Я думаю, що і ти ні. Тому що Йосиф Сталін прийшов до влади. І оцей вусатий тарганчик вирішив, що треба повністю в 30-х роках змінити економічну систему всього Радянського Союзу. А саме ми готуємося до війни. А щоб підготуватися до війни, то, звичайно, треба робити акцент на важку промисловість. Тому ми з вами знайомимося з терміном індустріалізація і колективізація. Індустріалізація Це активне будівництво заводів важкої промисловості. Яким чином знайти гроші на заводи важкої промисловості? Ну, нормальна б людина залучала б інвестиції з інших країн Європи. Але ж ми з вами про Радянський Союз говоримо, а це ненормальна країна. Тому, звичайно, ми село будемо занедбувати і звідти витягувати кошти. Ми будемо занедбувати з вами легку і середню промисловість, звідти витягувати кошти і вкладати їх у важку промисловість. Чи вийшло це у Сталіна? Так, це вийшло. Тепер економічна модель буде матиме назву командно-адміністративна система. Це означає, що не ринок визначає ціну товарів, а його це визначає держава. Тобто держава повністю контролює економічну систему всієї країни. Це ненормально. Чим менше держава втручається в економіку, тим це прогресивніше, як показує історичний досвід. В СРСР було навпаки. Саме для цього в селах, проводячи політику колективізації, ліквідовують всі присадибні господарства, ліквідовують приватну власність, а людей силою заганяють в колективні господарства, які скорочено називаються колгоспи. А враховуючи, що українців дуже важко до чогось змусити, у Сталіна виникає неймовірно страшна ідея. Найбільш гнучка людина – це голодна людина. В 1932-33 роках, згідно з цією сталінською теорією, буде запроваджений голодомор на території України, який, по суті, винищить традиційне українське село. Ну і за даними різних українських дослідників, в Україні за цей момент загине від 3 мільйонів до 10 мільйонів осіб. Ціною саме таких жертв Сталін досягає своєї мети. Будуть побудовані величезні металургійні комбінати, дуже нам відомі, Азовсталь, який захищали наші Збройні Сили України до останнього, Криворіжсталь, Запоріжсталь і багато інших. Буде введено поняття п'ятирічна система. Тобто п'ятирічки в Радянському Союзі – це коли держава ставить собі на 5 років план, який намагається досягнути. От на момент 1930-х років у нас будуть дві п'ятирічки, перша і друга. За часи другої п'ятирічки буде поширений такий і популяризований стахановський рух. Ну, це коли один чел, якого на прізвище Стаханов, він встановлює рекорд по видобутку вугілля. Ну і з нього, знаєте, роблять таку ікону. З ним зустрічається Сталін, він дарує йому коня на Червоній площі. І всі кажуть, хочеш жити як Стаханов? Ну, відповідно, і працюй по-стахановськи. Ну і люди, звичайно, працюють не 8 годин на день, а по 15 годин на день, а у підсумку отримують, правильно, Бублик. Нічого вони не отримують. Тому це суто така радянська система, яка мала чудесну назву «Ентузіазм». А з вами був Ігор Журкін. Радий був всіх бачити. Всім па-па.